Росія вкотре поширила брехню цього разу, аби посіяти паніку серед українців. Пропагандистські ресурси РФ випустили фейкову заяву про те, мов би інсценування Україною і США ракетного удару по деяких на українських територіях, по дітях на українських територіях. У центрі протидії дезінформації спростували заяву ворога, заявивши її відвертою дезінформацією, яка може свідчити про підготовку окупантами чергових ударів по цивільних об'єктах. Про інформаційну зброю Росії, ворожі фейки продовжимо говорити з Сергієм Лещенком, радником керівника Офісу президента України. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, я вас вітаю.
Я вас вітаю, добрий день.
Пане Сергію, власне, це вже не вперше, коли росіяни звинувачують Україну у підготовці диверсії. Цього разу це такий, мов би, ракетний удар по дітях. Для чого це взагалі робиться? І чи не є оце анонсом майбутнього удару самої Росії?
Я так усміхнувся, тому що це не те, що не вперше, це щоденна рутина їхньої пропагандистської машини. Вони постійно використовують технологію дзеркала, тобто те, що вони самі вчиняють, вони в цьому звинувачують Україну. Тобто перекладають відповідальність за аналогічні злочини на Україну, самі будучи державою терористкою. І якраз от ми з вами спілкуємося в той день, коли чергові страшні новини від українського омбудсмена, коли російські військові стратили мечем українського військовополоненого, в якого були навіть перев'язані скотчем руки, наш омбудсмен Дмитро Лубінець направив листи до Червоного Хреста і ООН, щоб вони зафіксували порушення прав людини. Тобто це вже не те, що не перша новина, навіть такого страшного характеру. Таких новин вже теж стає дуже багато, і, відповідно, Росії треба в якийсь спосіб зупиняти цю хвилю, і вони вигадують свої фейки в тому, щоб перекладати на Україну відповідальність за злочини схожого гатунку, тобто злочини, пов'язані з порушенням або Женевської конвенції, або з нападами на цивільних. І, звичайно, в даному випадку Росія просто продукує ці фейки, яких вона продукує десятки кожного дня. Ну, якраз напередодні вийшло велике розслідування, в тому числі Süddeutsche Zeitung німецька, там естонські медіа публікували, як вони в Росії створили цілий офіс, який займався створенням фальшивих повідомлень, вкидає в інформаційний простір України, натравлювали один на одного військове політичне керівництво через поширення в мережах, ну, так, провокаційного змісту інформаційних, навіть не це не повідомлення, це просто інформаційні провокації. Отак. І зараз ми вкотре це бачимо. Звичайно, Україна навіть в своїх думках таких намірів немає, які нам намагаються нав'язати російська пропаганда. Україна, на відміну від Росії, дотримується всіх конвенцій і жодних цивільних в такий спосіб, як це описано, надзвичайно, жодних намірів вбивати немає.
Пане Сергію, у Центрі протидії дезінформації повідомили, що українцям на електронну пошту почали надходити листи, начебто від імені ДСНС, про ракетний обстріл Рівненської атомної електростанції і підвищений рівень радіації. Яка мета таких вкидів, на вашу думку?
Паніка. Паніка. В Україні чутливість до ядерної загрози надзвичайно висока, і це тягнеться, звичайно, з часів Чорнобиля, і, відповідно, будь-яка негативна, така насторожуюча інформація про ядерні об'єкти тут же в суспільство викликає резонанс. Тому треба довіряти виключно офіційним джерелам української інформації. А те, що російська пропаганда буде українське суспільство намагатися дестабілізувати, то ми маємо до цього бути просто готові. Для них це частина фронту, частина поля бойових дій. Тільки не Курахове, не Вугледар, не Часів Яр, не Покровськ, а мізки. Це йде боротьба за мізки українців, які мають в якийсь момент за задумом пропагандистської машини не витримати і сказати: ми готові на будь-що, аби це тільки припинилося якнайшвидше, бо ми цей терор вже не вивозимо.
Тут дуже важливо включати критичне мислення. Як у таких випадках реагувати? За якими ознаками,
Перевіряти.
де перевіряти?
Перевіряти в офіційних джерелах. Ну, в нас, якщо це питання ядерної безпеки, в нас є Державна служба надзвичайних ситуацій, в нас є Міністерство енергетики, Міністерство екології, є офіційні ресурси, є медіа, які мають багаторічну репутацію в Україні, працюють багато іноземних медіа, офісів, представництв, там BBC, Радіо Свобода, Німецька хвиля, є багато медіа, які в українського походження теж мають високу репутацію, тільки їм довіряти. Не можна довіряти анонімним каналам, де ви не знаєте, хто його власник, де назва може симпатична цього каналу, але ви не знаєте, хто його створив, з якою метою, незважаючи на кількість підписників на цьому каналі, все одно треба верифікувати інформацію в офіційних джерелах або в респектабельних джерелах.
А на яких ще наративах і фейках ворог зараз концентрує свою увагу?
А ну вони просто, в них це конвейер, розумієте? Вони постійно звинувачують Україну, це вже смішно згадувати через 2,5 роки те саме, але постійно згадують, що Україна якусь біологічну зброю виготовляє, постійно розповідає про якісь лабораторії американського походження з виготовленням вірусів, які мають знищити слов'янське населення. Ну це в 21 столітті, здавалось би, це вже просто смішно, але вони продовжують жити в такому інформаційному процесі. Це один лише з прикладів, але, звичайно, прикладів дуже багато і про ситуацію на полі бою, і про підтримку України з боку західних партнерів, постійно присутні пропагандисти в ефірах російських медіа, англомовних російських медіа, пропагандисти з іноземними іменами, начебто американці, начебто європейці. Для чого, здається, це треба самим росіянам? Це росіянам не треба, це треба для того, щоб впливати на країни глобального півдня, африканські країни, латиноамериканські, де не вчитуються в посади, не вчитуються в минуле цих спікерів, а просто бачать, о, значить, американець щось говорить про Україну негативне, оскільки до Америки є відповідне ставлення, що вони там Україну підтримують, а тут є негативний, значить, посил, то відповідно починає впливати це на позицію країн глобального півдня в негативному для України ключі. Тобто пропагандистська машина в них поставлена на надзвичайно широкі рейки, якими вони намагаються впливати на глобальний порядок денний.
А які канали поширення брехні найчастіше використовує ворог?
Ну, безліч. Вони створили навіть цілий підрозділ, який займається, вдумайтесь, створенням фейкових медіа. Тобто вони не тільки через Телеграм, не тільки через Твіттер, ну, X називається зараз мережа, дуже теж активна в поширенні фейків, але вони викупляють доменні імена, заповнюють ці, ну, назви сайтів, да, заповнюють ці сайти якимось змістом, щоб створити історію цього сайту. Певний час наповнюють його, не так, що це вчора сайт купили, сьогодні там вже вкидається фейк. Вони його ведуть паралельно там десятки таких сайтів, щоб по черзі їх запускати для поширення фейку. І от був певний час цікаві там, ну, хрестоматійні приклади фейків, коли через всі сайти такі спеціально створювали під один фейк, і ти заходиш в архів, начебто є в цього сайту і попередні публікації, а це просто передруки, якими наповнювали архів. Розказують, що там президент купив якийсь палац в британського принца, чи дружина президента купила автомобіль Бугатті. І здається, ну в Україні точно все ж не повірять, але їм не треба, щоб вірили в Україні, треба, щоб вірили в країнах глобального півдня, щоб знижити підтримку України і щоб впливати на виборців в Америці, які не мають критичного мислення, які бачать англомовний сайт, довіряють йому і потім кажуть своїм кандидатам в президенти: навіщо ви підтримуєте Україну, якщо там президент купив Короля Чарльза палац, дружина купила Бугатті за якусь астрономічну суму. А це нісенітниці просто, вигадані від першої до останньої літери повідомлення, легалізовані через такі от сайти. А вдумайтесь, наскільки вони системно працюють, що в них навіть одночасно в розробці з десяток таких сайтів, які просто в певний момент дають фейк, а далі існують вже начебто і нічого не сталося. Ну, така, я б сказав, дуже розгалуджена в них палітра інструментів.
Дякую вам дуже, пане Сергію, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру.
Дякую.
Гарного вам дня.
Дякую. Да, до побачення.
Нагадаю, це був СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента.